Постоянно всі приходять і купляють. І подобається мій мед.
Людей менше стало, е, тому товарооборот дуже низький, ну, якось виживаємо.
Херсонська продукція – це завжди найкраще.
Ми з, е, з чоловіком займаємося пчеловодством. У нас е, стоїть, стоїть пасіка, і ми качаємо мед. От, значить, е, в основному мед йде з разнотрав'я. В цьому меді різні цвіти, які цвітуть июнь-июль місяць, і трошки соняшника. Мед цей коштує сто гривень баночка. Ціни залишилися такі самі, що були в прошлому році, що, що зараз. Ціни одинакові. Даже можна сказати, що трошки дешевше сталося разнотрав'я, тому що цього меду багато викачуємо. І в мене в основному постійні мої покупателі, які були в мене п'ять років назад чи десять років назад, то посто- постійно ці приходять і купляють. І подобається мій мед.
Це свої, свого городу, своїми руками вирощене. Е, Дари Херсонщини. Умови вирощування дуже змінилися. Не, е, після затоплення це е, жара на почві, це де- е, десь сімдесят градусів е, жари, якість води поливної, насіння, зелень – це вища ціна, як і молочка, як і яйця, бо його вже не, не той обіг, який е, влітку. Яйце шістдесят п'ять, шістдесят, сімдесят від е, розміру, е, зелень двадцять гривень. Ну так, олія виросла в ціні, дуже закатка огір-, огірки, опять, опять же спека, людей менше стало, е, тому, тому товарооборот дуже низький, ну, якось виживаємо. Айва, е, ціна її, ну це ексклюзив на даний момент, бо це березень місяць, е, п'ятдесят шістдесят на даний момент. Морква тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять від калібра і грушка від вісімдесяти до дев'яноста.
Працюю, допомагаю мамі. Поки є вільний час, їжджу до міста Херсон, з самого Посад-Покровська кожен день. Кожен день повертаюся додому. Допомагаю. Їжджу на, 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 на закупівлю товару я кожної середи, щоб херсонці мали можливість їсти свіжий та якісну продукцію, щоб якісний товар. Товар весь практично з України, чернівецькі яблучки, тут переважно імпорт, оскільки у нас такого не, не, не вирощується ще. Але дай Бог все буде.
Все в процесі. Ціни, звісно, що виросли, тому що кожен день товар йде попит на товар і, відповідно, йде, піднімається ціна. З Чернівців, наприклад, я- яблуки вже дорожчі йдуть. Відповідно, і ми веземо вже дорожче. Херсонці зараз хочуть їсти гарні, я- е, смачні яблука. Яблука різні йдуть. Хто може собі дозволити, беруть дорожче. Влітку це у нас йдуть кавуни, дині, по- томати, черешня, полуниця. Купуємо стовідсотково, тому що наш товар є наш, він якісний, він смачний і дійсно він сонцем насичений. Тому чому не брати? Херсонська продукція – це завжди найкраще. Торгівля в порівнянні, якщо порівнювати з минулим роком, трішки впала, оскільки людей поменшало в місті, обстріли, люди бояться виходити з домівок, оскільки бояться загинути.
Дякуємо. Гарного дня вам. Творожки, творожки, ну сьогодні день такий поганий, пост начався. Ну, субота, творожки уходять. Добре. Сметанка уходить добре, молочко. Так. Один день у неділю, в общем, торги. Купують. По триста грам, ну, кому скільки треба. Як одна людина триста грам сиру взяла, вона сьогодні прийшла, взяла, вона прийшла свіженько в суботу взяла. Наша молочна продукція чисто наша. Творожок жирний сто п'ятдесят гривень, творожок наполовину сто двадцять гривень. Молочко поки в ціні держиться тридцять п'ять, молозивко сто вісімдесят, сливочка сто п'ятдесят півлітра, масличко п'ятсот гривень кіло, поки ще ціни держаться. І сметанка сто гривень півлітра. В селі коров дуже мало осталось. Все зв'язано з бомбіжками, бо прильоти страшні. В общем, і за себе переживали, і за скотину переживали.